Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Матильда. Киця-керівниця готелю Алґонкін. Алґонкін. Ще з 1920-х років у нью-йоркському готелі "Алґонкін" гостей зустрічали коти та кішки. Їх завжди звали або Гамлет, або Матильда. Найвідомішою була Матильда Третя. Вона за всім наглядала і не пропустила жодного робочого дня за 7 років. В неї були власні візитівки, а ще асистент, який вів її сторінки в соцмережах і стежив за розкладом справ і відпочинку. Ця зіркова кішка з'являється на телебаченні, регулярно відвідувала салони краси, зустрічалася з фанатами та позувала для фотографій. Коли їй набридали зйомки, вона просто розверталася до стіни. Це була ще та примадонна. Трапезувала Матильда як королева, обідала крабовими котлетками готельного шеф-кухаря. Та її улюбленою стравою були боніто, тоненькі, мов папір, шматочки сушеної риби. Один постоялець готелю привозив їх з Японії спеціально для неї щоразу, як приїжджав до міста. Матильда пізнавала його миттєво і чекала біля ліфту, доки він спуститься зі своєї кімнати. Щороку на свій день народження Матильда проводила великий благодійний захід для підтримки нью-йоркських притулків для тварин. Родзинкою вечора був котячий показ мод. Вона обожнювала проходитися подіумом. Фанати Матильди залюбки надсилали їй подарунки, а вона передавала їх до місцевих притулків. Також вона нерідко отримувала пропозиції лапи і серця від людей, які хотіли одружити з нею своїх котів, проте всім люб'язно відмовляла. Матильду обожнювали люди по всьому світу. Листи від фанатів приходили навіть із Росії та Австралії. Вона відповідала на кожен з невеличкою допомогою, а в кінці завжди писала: «Бажаю мурнявного дня». 2006-2017, США.